І йдемо писати картини. Рубрика розпаковка. Все вже закінчилось, але люди не розходяться.
Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Тетяна Титаренко, художниця з Канади, і це мій наступний влог про моє життя і роботу. Після насиченого минулого місяця ярмарок і фестивалів, цей тиждень я просто відпочивала, ну, трошки попрацювала і покажу вам, що в мене нового в моїй майстерні. А також під кінець тижня я їздила на благодійний івент, збирали гроші, як звичайно, для України, назбирали, до речі, багато. І я вам трошки покажу цієї атмосфери, мені здається, вам буде цікаво. Це було в місті Niagara on the Lake, там дуже гарно, дуже багато виноградників. Так що, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і welcome to my world.
Що тут відбувається? Що тут буде, люди? Сьогодні перший день школи. Дюша вже не мог дождатися цього прекрасного дня, да, Дюш?
Я прийшла забирати Дія з школи, і тут ось така класна територія. Дивіться, там он прям такі ферми. Діти бігають і граються деякі, але я не буду знімати. Ну і така ось тут територія. Що тут робиться? Дивіться, що в мене буде. Ой, я прям не знаю. Я про таке навіть і не мріяла, Діма. Про таку грандіозну полочку.
Хто не знає, моя майстерня знаходиться в бейсменті будинку, в якому ми мешкаємо, і в мене вже назбиралося дуже багато всього, і, як завжди, мені вже нікуди ставити ні фарби, ні холсти, ні ну, все-все-все оце, що мені потрібно, воно в мене просто стояло десь розтикане, розмикане. І нарешті ось в мене буде така поличка, і я все туди складаю. Це просто кайф. Коли ми жили в маленькому будиночку і моя майстерня була в нашій вітальні, то в мене все було в тому комоді, ви бачите його на задньому фоні. Я туди вже напихувала скільки, що в мене він попровалювався, і Діма заодно мені поремонтував той комод. Але я не знаю, що туди буду складати, може все для акварелі.
Я вже хочу накладувати всього на цю полочку. Побільше. Це ж скільки сюди можна положити? My goodness, подивіться на цю поличку.
О, він мені навіть тут зробив оцю штучку. Боже, як хорошо. Класно. Нарешті в мене буде де складати все своє добро. Боже, ви не уявляєте, яка рада. Don't load. Окей. <laughs> А я вже хотіла load.
А ще нарешті я пофарбувалася, стригтись не буду, хочу відпускати. А ще забула вам розповісти, що в цей понеділок я їздила здавати drive-тест і отримала нарешті G-Full. Тепер в мене повні права.
Школа почалася. І прохолодно. Помідори мої ще ось живуть. Навіть трошки колосяться. А цей взагалі ось вирішив зацвісти. Ну, тут ось теж, дивіться, поспіли, навіть вже треба зібрати. А що там мій перець? Ну, вони, звісно, похожі на просто непонятно на що. Ну, нічого, їх треба пообрізати, мабуть, я їх пообрізаю, якщо це допоможе. От, перець тут у нас теж, що з ним? Ну, що з... О, отвалився вже. Цей хай буде. Тут щось. Маленький нарядився. Ну, таке ось уже. Коротше, остатки роскоши. Остатки роскоши мої помідорові. Так, потрошку збираємося мої хризантеми. Це вже засохло. Я і не бачила, що вони тут були. Вони стояли, мабуть, за хризантемами. Це я просто квіти переставила. Ось тут іще ось є. Два. А ось іще два. <laughs> Так от. По чуть-чуть, по чуть-чуть і помідори у нас маленькі такі хороші. І ось ще один. Два даже. Маніпушки. Ну, вже давай ці позбираю. Це треба обрізати, мабуть. Хоча тут ось іще один нарядився. Отак от, короче, прохладно і не очень весело.
Так, ми тільки що були в Crazy Beans, ну, коротше, нагребли ось торбу, прийду додому, покажу, що купили. Crazy Beans – це такий магазин відмовлених або загублених посилок, їх просто продають. В різні дні буває різна ціна, це ми купляли по 5 доларів.
Ось такі тапочки, дивіться. 5 доларів. Коротше, все сьогодні було по 5 доларів. Потім, дивіться, ось такий нарешті. Я собі так хотіла фартух робочий. І ось тепер в мене є ось такий.
Коротше, ось такий фартух собі в працьовню. <laughs> Потім вже ж зима близько. Ще такого дракончика.
Это и дракончик от Пикачу Покемон Card.
Коротше, такий Пікачу.
Это и Пикачу.
Потім білий светр звичайний. І ще купила собі тапочки в майстерню. Хто не знає, в мене майстерня в basement і. І зима близько. Ось такі тапочки я купила. Вони легенькі, тепленькі всередині, мех такий, теж 5 доларів. Бомбочки.
Для ванны.
10 бомбочок для ванни, пакетик страшний. Дивіться, зелений чай, апельсин, інжир, ой, ginger, імбир, евкаліпт, watermelon,
Я люблю, я его буду сначала.
strawberry,
Strawberry, любимый.
jasmine, chamomile. Що таке chamomile? Ромашка. Типа ромашка. Coconut milk и lavender. My favorite is watermelon and lavender. What about you?
This one, this one.
Strawberry.
Actually, all of them.
All of them.
Yeah, because they smell good.
My goodness, I love it. It's only $5. Я сейчас це покажу. І ще ось такий костюм. Ну, такий костюмчик легенький, хатній, така піжамка. Штанці і кофтинка. Це теж 5 доларів. Це все нове, це все, ага. І ось дивіться ще. А там упали. А, не упали. Це не треба. Це убери, не треба. Дивіться, що ще я знайшла. Ось оце. Це олівці, акварельні олівці Koh-i-Noor. Я таку раніше купляла акварельний папір, такий купляла, досить він був класний. Мені здається, ці олівці... О, прошу пана, нема одного олівця. А, він он всередину упав, мабуть. А, ні. А, вони просто з'їхали, все є. Коротше, ось такі олівці акварельні, всього-навсього за 5 доларів. Зараз подивлюся, скільки вони коштують. Тут навіть упаковка. І ще дивіться, ось що. Це я до акварелі використовую ось такі чорнила. Показую, ці чорнила я купила. Я купляла такі чорнила ще, мені здається, в Польщі. І я їх купила оці всі 4 за 5 доларів. Розмір 0,2. Це дуже класна покупочка. Ну і ось дивіться ще, що я купила. Оп.
Ось такі сережечки. Видно? Такі глазики. Так, оце ось. Отак ми скупилися сьогодні. Найбільше мене радують оці чорнила, олівці і тапки. І мене все радує.
А у меня бомбочки.
Нарешті тут я наводжу порядок, свою полочку заставляю, там фартушок, тут усі інструменти. Ну, потрошку це все роблю. Фарби розставляю, картини. І дуже-дуже класно, мені подобається, багато місця. Так, ну не встигла я тут поскладати, то я вже готуюся, завтра буду їхати на один захід, де я буду писати картину, і там буде теж аукціон, і буду я виставлятися, продавати картини, і також буду писати картину, і в цей час люди будуть ходити, дивитися, ну, можна буде понаблюдати, як я працюю. Поскладаю трохи. Хлопці мені позаносять в машину, щоб я сьогодні не тягала. І халатик. Бачите, як я поприкручувала тут трохи поки що. Потім буду робити особно такий стіл, де я буду пакувати, і там в мене будуть такі всіні полички, де я поставлю всі ці свої прибамбасики. Ну так, ось поки що гребуся. Так, я приїхала на івент, який буде проходити в іншому місці, Niagara on the Lake. Я тут ніколи не була, і тільки що я доїхала, їхала майже годину. Боже, люди, тут така краса, тут всюди виноградники. Те, що у нас там виноградники, то це взагалі не угадується. В общем, я приїхала на виноробню, буду тут писати картину сьогодні і також буду виставляти картини на продаж. Постараюся вам познімати, трошки покажу. Взагалі я в захваті від цієї краси, тут просто шикарно, так гарно, я в шоці. Так, ну так тут все виглядає. Така палатка. Люди вже починають сходитись. Це виноробня. Зараз будуть виступати музиканти. Тут я буду працювати.
Has donated the event tent for this and got it set up for us. They're also giving a tasting of their wine if you haven't had a chance to have that yet. And as well, they have donated some bottles of wine where they put the Ukrainian label, and for every bottle of wine sold, they are also donating some money. So.
До речі, це вже не перший раз, коли я на такому івенті пишу картину, люди підходять, дивляться, це завжди цікаво, і фотографуються, і іноді просто стоять з келихом вина і спостерігають, як я пишу картину. Взагалі, це дуже класно, я дуже вдячна всім цим людям, які організовують такі заходи і збирають гроші на допомогу Україні. Цей саме івент організувала церква Сент-Джонс Сан-Катарінса, Кристина і Богдан, і Лариса. Це така українська родина, яка тут живе давно. Богдан збирає аптечки в Україну. Я була в його кабінеті і бачила, це реально дуже-дуже велика допомога і дуже багато всього вони роблять. Також ця виноробня, вони надали цю палатку і задонатили бутилки свого вина, на яких наклеєна українські такі мапа України і щось там ще, я, чесно кажучи, не бачила. Але ці бутилки з мапами України, вони теж продавалися і вони були задоначені, і гроші з цього вина, з продажу цих бутилок і з аукціону підуть всі на допомогу. І продавалися квитки на цей захід. І, звичайно, всі гроші підуть на допомогу. Велика подяка.
So my name is Larissa. I am a member of the humanitarian aid team from St. John's Church, and I'd like to start off by saying thank you to all of you for spending your afternoon with us as we raise money for humanitarian aid for Ukraine.
Ну і саме цікаве, за ці 3 години я продала 20 картин від маленьких до великих. І мені дуже сподобалися ці всі люди, які були. Вони були в захваті від мого живопису, вони купляли, дякували. І дуже приємна була атмосфера. Подивіться, яка тільки краса. Подивіться, ці виноградники, ці рози. Особливо ця роза, вона так пахла, що я аж розплакалася. Ну, я завжди дуже сентиментальна, а це мені нагадало знову моє дитинство, і я плачу.
Чому я знову плачу, прийшла познімати захід сонця і просто понюхала оці рози. Мені здається, нема прекраснішого аромату, ніж ця роза. От біля них ростуть оці білі, вони не пахнуть. Дивіться, яка краса, боже, це просто прекрасно. Просто подивіться на ці казкові рози, який колір. Який запах. Ой, я не можу. Просто божественно. Так, ну ось у нас все вже закінчилось, але люди не розходяться, вирішили заспівати свої пісні.
Ну і забула вам розповісти, що цього разу я їздила сама, мій працівник був на роботі, тому що я виїхала сюди аж о 2:30, а він в цей час був на роботі. І мені самої довелося їхати цілу годину і вигружати все це моє добро, розставляти, потім назад завантажувати.
Просто подивіться на це.
І назад взагалі я їхала, вже було темно. І як хто не знає, я їздю в окулярах, і мені дуже було важко. Але я справилася.
Дивіться, яка сьогодні чудова погода. Я нарешті дочекалася цього прекрасного дня, що мені не треба вести Авдія в школу, а ми йдемо на автобус.
Так, тепленько, я так дивилася, цілий тиждень буде дуже тепло. Ні дощу, нічого немає. Так, я після Crazy Beans ось заїхала в Фортінос, хочу купити кавуна і бачу, опять хризантеми по десятки продають. Куплю ще дві, бо ті в мене засохли. А які вибрати, ось я не знаю. Ці жовті вже не треба купляти, бо вони вже майже відцвіли. А ну, пошли ось сюди, подивимося. Ось такі свіженькі треба брати. Які ще тільки будуть розпускатись. Це такі, як у нас росли на клумбі, мені здається. Які мені вибрати. Так, ну ось такі хризантемки я вибрала. Дивіться, які вони прекрасні. Ще й будуть цвісти і цвісти, такі свіженькі взяла. Ці в мене вже порозпускалися, а ці будуть зацвітати. Ось так от. Рубрика розпаковка. Що я купила? Що я купила в Crazy Beans? Це ось такі, я нещодавно вам показувала, що я купила собі такий робочий фартух. Ось такий фартушочок. Та-дам! І тут вони так, бачите, воно тут все пришите, пристегнуте. Коротше, так от ми ззаді зав'язуємо. Оп. І йдемо писати картини. Я купила такі собі за 5 доларів. Перед цим вони були там по 25 доларів. І ось дивіться, один. Це 1 долар.
2, 3, 4, 5, 6. І один ще мій. Як ви думаєте, навіщо мені стільки фартушків? Оцих чудових, прекрасних фартушків, бачите?
Як ви думаєте, навіщо мені стільки фартушків художніх? А ну-ка, в кого є ідеї? Раз, два, три. Так, я буду робити майстер-класи. Я ще придумаю, як це все зробити, але я буду робити такі вдень або ввечері. Можна навіть замовити, наприклад, на день народження подрузі, так, запросити подружок, написати якусь картину або написати декілька картин, щоб потім можна було їх скласти в одну і подарити комусь на день народження, і зробити це своїми руками. Або просто прийти, випити винця або чайку, написати картини під моїм руководством і забрати їх собі. Як вам така ідея? Пишіть, якщо подобається. Пишіть мені в коментарі, якщо ви десь тут мешкаєте недалеко, то теж звертайтеся, будемо це все робити. Наборчик ось таких штучок. Я не знаю, для чого це, але мені це потрібно під масльонки. Дивіться, в мене завжди є проблема, куди мені наливати олію, розчинник і лак. І тепер в мене ось ціла отака стопочка цих штук повністю запакована. Ну, за долар, як можна було не купити? За долар це А ну-ка, Густав Клімт. Ну, прекрасно, всі його картини, про нього все написано. Долар, guys.
Ну що ж, друзі, це був мій якийсь там влог про моє життя і роботу художниці в Канаді. Я сподіваюся, вам було цікаво. І дякую всім за коментарі, дякую всім за підтримку, за те, що ви пишете і підтримуєте мене. На жаль, мій останній влог не набрав багато переглядів. Перед цим був влог, і він набрав щось там вже 7 тисяч, і мені це дуже приємно, дякую вам усім. Якщо вам було цікаво, якщо вам щось було корисно, напишіть, будь ласка, свій коментар, поділіться цим відео, підпишіться на мій канал, задайте питання, я з радістю відповім вам на всі запитання. Я буду намагатися робити прямі ефіри. Напишіть мені, будь ласка, в коментар, який час для вас ліпше виходити в прямі ефіри і в який день для вас теж буде краще. Я думаю про понеділок, наприклад, тому що всі не люблять понеділок. Я можу зробити вам цей день улюбленим, тому що ми будемо писати з вами картину, будемо розмовляти. Також можна в прямому ефірі задати якісь питання, які вас цікавлять про продаж картин на Etsy, про продаж картин на ярмарках і так далі, і тому подібне. Також було багато запитань про податки, про те, як я зареєстрована. Це теж можна задати питання, записати. Тож дякую вам усім за перегляд. І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така ідея з майстер-класом, які я планую в подальшому проводити. Я ще не знаю, як я це буду конкретно організовувати, але в мене є таке в планах. Тому, якщо ви тут десь поблизу живете, якщо ви десь в цій ерії, якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарі або в повідомлення в моїх соцмережах. Тут все прикріплено в описі цього відео і в описі мого каналу прикріплені всі мої соцмережі. І також, якщо ви є моїми покупцями і хочете купити картини, напишіть мені, будь ласка, я створила промокод з знижкою 40% в моєму магазині на Etsy. І напишіть мені, будь ласка, я вам скину посилання, і ви зможете зайти і з моїм промокодом купити картину за знижкою 40%, аж 40%. Дякую вам усім, що ви були зі мною. Мені дуже приємно, я дуже радію кожному коментарю, який ви пишете мені добрий. Всім хейтерам хочу сказати, що якщо будете писати мені гидоту, буду вас блокувати. Краще напишіть дякую, тому що кожна людина, яка щось робить, яка щось вам розповідає або показує, вона витрачає свій час, свою енергію, і це робота, така ж сама, як і ваша. І якщо ви дивитесь і вам цікаво, то знайте, що за цим всім стоїть людина, яка вклала в цей час, вклала свою енергію, вклала свою любов. І я просто безкоштовно з вами ділюся всією своєю інформацією. Підписуйтесь, ставте вподобайку, приходьте на мої ефіри. Люблю, цілую. До побачення.